Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація в ніч на перше жовтня завдала чергового удару по Україні, застосувавши близько тридцяти ударних БПЛА типу «Шахед» з південного, південно-східного та північного напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ворожих шахедів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе» «Шахед». Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Авіаційних ударів зазнали Іванківка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Нове, Терни, Спірне, Виїмка, Веселе, Кліщіївка, Андріївка, Костянтинівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Золота Нива, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Берислав, Козацьке, Ольгівка та Високе Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто п'ятдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ЗСУ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили атаки противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мав. Крім того, наші захисники успішно відбили атаки ворога в районах Кераміка, Степового та Первомайського Донецької області.
Ворог здійснив одинадцять невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку загарбники безуспішно атакували в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районах Новодарівки та Вербова Запорізької області. Успіху не мав. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплюватись на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили зенітно-ракетний комплекс, пункт управління, склад боєприпасів та шістнадцять артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот десять окупантів, п'ятнадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, три ер ес зе ве, три засоби пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять шість автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!